Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромат від Jean Paul Gaultier, який називається La Belle Flower Edition. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про цей аромат і ще багато-багато інших класних ароматів. Так, я хочу вам розповісти про аромат, який є, це лімітка на літо. І Jean Paul Gaultier, я дуже-дуже люблю цей бренд. Якщо хтось мене не так давно дивиться, якщо ви не знаєте про мої смаки, то Jean Paul Gaultier один з моїх найулюбленіших брендів. Я дуже люблю аромат Jean Paul Gaultier Classic. І Jean Paul Gaultier Classic – це один з моїх топ-3 аромата життя. Jean Paul Gaultier Classic, потім Calvin Klein One, також ще один аромат – це Feminine від Dolce Gabbana. А що у нас є в цьому ароматі? В цьому ароматі у нас є абрикоси, потім магнолія, жасмін та османтус, ваніль, вітівер та пачулі. Цей аромат виходить в 100 мл, і це у них нормальна така практика. Кожне літочко вони роблять аромат на літо, лімітована пляшечка на літо, і всі вони, майже завжди вони всі в 100 мл. Я не буду казати, що завжди, але ото, що я бачила, я особисто завжди це було 100 мл. Може, якщо ви десь у Франції, де це дім бренда, ну, зараз це Барселона, бо його купив інший бренд, може там десь які є лімітовані пляшечки, але майже завжди 100 мл. І я, незважаючи на те, що я дуже поважаю цей бренд, я люблю його, я ніколи не любила якраз лімітовані видання на літо, тому що якось вони були не дуже класні. Я пам'ятаю, у мене був якраз цей аромат і ще декілька інших лімітованих на літо. І, знаєте, вони якось зробили аромат без алкоголя. Ну, тому що, щоб на пляж ходити під сонечком, щоб алкоголем не зіпсувати шкіру собі. Так ось цей аромат, він просто не тримався. Ну, тому що алкоголя нема, це просто була як вода. Вода трішки-трішки якогось запаху. І всі інші аромати, знаєте, лімітовані на літо, якось вони було, всі вони були мімо для мене, просто повз проходять і нічого такого. Або не такі яскраві, або якось вони так зроблені, що краще можна було і не робити. Таке враження, що вони їх робили тільки для того, що потрібно робити, а не для того, що вони ось хотіли зробити якийсь класний аромат. Ну, коротше кажучи. Ще, що мені не сподобалось в цьому ароматі? По-перше, всі пляшки 100 мл. Це доволі багато, по-перше, на літо. По-друге, це ж означає, що і ціна не маленька. Ціна трішечки залежить від того, де ви купувати це будете. Трішечки ціна варіюється, так, знаєте, від 120 до 160 євро майже, 159. Тобто ціна багата, ціна велика, пляшка сама красива, 100%, але не всім людям потрібна пляшечка 100 мл, знаєте, принаймні мені 100% ні. Потім, те, що мені не сподобалось дуже в цьому ароматі, він не довго тримається. Він, знаєте, через дві вже години він стає такий ото аромат при шкірі, дуже-дуже при шкірі. У мене оце останній мій пробник, і у мене ще був пробник цього аромату. І, тобто я використала два пробника, і, знаєте, я не задоволена тим, як себе цей аромат погодить. Бо за 100, ну, скажімо, середня ціна, скажімо, да, 140 євро, за 140 євро аромат повинен поводити себе по-іншому. Аромат повинен бути більш яскравий, він більше, довше повинен сидіти на шкірі. На мені, якщо коли я тестувала цей аромат, то оце 2 години, і чи вже через годину він стає таким тихим-тихим-тихим, і він просто на шкірі, я його відчуваю. Але я його відчуваю, коли я отак носом притуляюся до шкіри. Тобто не яскравий аромат. І не всі аромати повинні бути яскравими, люди. Але якщо ви сплачуєте за аромат 140 євро, я хочу, щоб аромат був яскравий. Я хочу, щоб він був такий дуже, дуже, щоб його чути було. Краще я буду робити 3 пшика, і аромат буде стояти на мені, сидіти на мені 3 години, 5 годин, чим я буду робити 10, і це буде триматися на мені 1 годину. Тим паче за таку ціну. Тобто ціна завелика для цього аромату. Я спробувала якось зробити десь 10 пшиків, стало краще. Десь 3 години я цей аромат відчувала, і також через 2 години він став такий дуже-дуже-дуже при шкірі. Це мене не влаштовує. А зараз про позитивно. Тут є абрикоси. І абрикоси насправді тут є. Знаєте, ось якраз коли я тестувала цей аромат, у мене вдома були абрикоси. І я ото ходила, нюхну трішки абрикоса, нюхну трішки отак руку. Ну, звісно, абрикоси, реалістичні абрикоси — це не те ж саме, що і цей аромат.
Але, ну, непогано. Ви відчуваєте, що все-таки це не супер реалістичні абрикоси, але зроблені вони непогано. Плюс тут ще є білі квіти, не індольні, нічого такого, дуже красиві, все, все класно. І така ваніль, але така легесенька, тонесенька, симпатична така ваніль, тобто не яскрава, нічого такого, знаєте, не можу сказати, що цей аромат якось він відокремлюється для мене від інших ароматів. Доволі стандартний аромат, абрикоси чути, квіточки чути, оця ванілька чути. І воно і непогано, люди, але не за 140 євро. Ось просто, я не знаю, може, комусь він дуже подобається. І я вам хочу сказати чесно, що мені він теж сподобався. Ось у мене були оці два пробника, вони мені сподобались. Мені було класно, зручно, приємно з цим ароматом ходити, але бажання в мене нема платити за цей аромат 140 євро. Бо, як на мене, він того не вартий. Він того не вартий. Звісно, це вам вирішувати, чи вартий він, чи ні. Якщо вам подобається абрикос, ви хочете собі абрикосовий аромат, я дуже вам раджу йти спочатку його тестувати, дивитися на нього, як він вам, і вже потім купувати, якщо він вам подобається. Не купуйте його на осліп, бо ви можете бути розчаровані. Бо за таку ціну я б хотіла, щоб він був якийсь більш красивий. І потім більш красивий, так, і ще більш якийсь складний. Я не про те, що повинен там уд якийсь був, або троянда, або я не знаю там що, шафран. Ні, я про те, що і абрикосові аромати теж можуть бути складними, класними, так? А тут його нема. Тут така, знаєте, композиція, абрикоски, ванілька, квіточки. І таке враження, що ці аромати, оцей аромат ви можете купити ну, євро за 50 десь просто. Тобто я не вражена. Я не вражена, я собі його не хочу. Не виникає у мене бажання додати його до колекції, тому що, як на мене, ну не дуже він. Все ж таки він не дуже.
На цю ціну. Був би він, знаєте, зробили б вони, наприклад, цей аромат з меншою ціною, тоді ще можна було якось на літочко купити, але ну нічого в ньому такого вау нема, вау-фактора нема, і абрикоси можуть бути більш красивими, більш реалістичними. Мені, знаєте, навіть чимось нагадав оцей абрикосовий аромат, оце, знаєте, такі абрикосові є соки або напої, ось щось таке, і там всі оці ароматизатори, тобто не супер реалістичні абрикоси. Зокрема, якщо ось я його цей аромат порівнювала з абрикосом. Так що ось, хочу у вас узнати, що ви думаєте про цей аромат, чи сподобався вам він, чи не сподобався. Я вам бажаю доброго дня, доброї суботи. Я ніколи не роблю відео в суботу, просто я не могла зробити це відео, зовсім ніяке відео на цьому тижні. У мене дуже було справ багато, так що я перепрошую, але ми побачимось з вами завтра. В неділю ми з вами побачимось, у мене буде відео. Па-па!